Так, е, проти? Нема проти?
Нема. Приймається.
Утри...
За, за. За.
Утримались? Не бачу. Е, значить, рішення прийнято, приймається одноголосно. Нам необхідно затвердити регламент роботи засідання постійних комісій. Е, пропоную для доповіді до трьох хвилин, для виступів до трьох хвилин. Хто за такий регламент роботи, прошу проголосувати. Хто за? Так, є. Хто проти? Проти нема.
Немає.
Хто утримався?
Немає.
Приймається одноголосно. В ході засідання комісії допомога у проведенні процедури відкритого поіменного голосування згідно сучасних вимог. За прийняття висновків комісії підрахунку голосів буде надаватись депутатом Зелінською Тетяною Леонідівною, секретарем постійної комісії районної ради з питань культури, освіти, молоді, спорту, соціального захисту та охорони здоров'я населення. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання перше про визнання повноважень депутата Вознесенської районної ради восьмого скликання Хитрук. Слово надається Бурдіну Івану Арсентьєвичу, заступнику голови районної ради. Будь ласка.
Шановні колеги, е, до районної ради надійшло рішення нашої територіальної комісії районної про визнання повноважень депутата Хитрук Олександри Сергіївни. От. Є пропозиція е, прийняти рішення і визнати, внести на, до, до, на сесію питання про визнання повноважень депутата Вознесенської районної ради восьмого скликання Хитрук Олександри Сергіївни.
Які в депутатів питання?
Питання є? Немає.
Нема запитань. Переходимо до обговорення. Чи є бажаючі виступи з даного питання? Бажаючих нема. З урахуванням підсумків обговорення переходимо до процедури відкритого поіменного голосування за прийняття висновків комісії до винесення питання на розгляд сесії районної ради. Будь ласка.
Амелін. Базаренко.
За. За.
Богдан.
За.
Гукасян.
За.
Дем'яненко.
За.
Журавльов.
За.
Зелінська. За. Ільчанінова.
За.
Коноплянникова.
За.
Куркатилов.
За.
Кучер.
За.
Міненкова. Миргородська. Павел. Резнік.
Нема.
Спину.
Алексей Иванович есть еще?
Он есть.
Спину.
Мікрофон включіть.
Алексей Иванович.
У нього мікрофон виключений.
Тищенко. Тищенко.
За.
Тесліна.
За.
Трутенко.
Да, да, да.
Мгм.
Так.
І Шульгіна нема.
Шульгіна.
За.
Нема.
А, есть?
Есть.
Шульгина есть.
За.
чотирнадцять, п'ятнадцять. Дякую. п'ятнадцять за, проти немає. Рішення прийнято.
Вирішення на розгляд сесії районної ради. Друге. Про стан боротьби зі злочинністю, охорони громадської безпеки і порядку та результати діяльності Вознесенського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області на території Вознесенського району за дві тисячі двадцять четвертий рік. Слово надається Курдіну Івану Івановичу, заступнику районної ради.
Дякую. Шановні колеги, значить, це питання у нас традиційне, і інформацію ми вам надіслали на, по електронним, по, на, по електронкам вам.
Нічого немає, що лишній раз запитати.
Ви з матеріалами, будь ласка, якщо хтось не знайомився, будь ласка, ознайомтесь. Горін Олександр Миколайович, він виступ, доповідачем буде на нашій сесії, тому, якщо немає питань, то є пропозиція включити це питання на сесію районної ради.
Ставимо на поіменне голосування. Будь ласка.
Амелін. Базаренко.
Да.
Богдан.
Іра.
За.
Гукасян.
За.
Дем'яненко.
За.
Журавльов.
За.
Зелінська за. Ільчанінова.
Альчинова за.
Ага, так.
Да-да.
Коноплянникова.
За.
Куркатилов.
Так.
Кучер.
За.
Піну.
За.
Тищенко. Олександр Вікторович, Тищенко.
А, за, за.
Тесліна.
За.
Надія. За.
М, Трутенко за. Шульгіна.
За.
Так, у нас уже шістнадцять получается. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято.
Дякую.
Вирішили винести на розгляд сесії районної ради. Третє. Про соціальний захист населення Вознесенського району в умовах воєнного стану. Слово надається Бурдіну Івану Арсентьєвичу, заступнику голови районної ради. Будь ласка.
Шановні депутати, ми матеріали по цьому питанню надіслали вам всім на електронку. Ем, Матеріал дуже обширний. Я вас дуже прошу ознайомитися з матеріалами, якщо не, не ознайомились. І я вважаю, там матеріал дуже-дуже такий цікавий і про стан соціального захисту в умовах воєнного стану. До- Матеріал дуже-дуже такий цікавий. Тому прошу депутатів внести це питання на сесію районної ради.
Будь ласка, поіменне голосування.
Амелін.
За.
М. Базаренко.
Да.
Богдан.
За. Ірина.
М, Гукасян.
За.
Дем'яненко.
За.
Журавльов. За.
За.
Зелінська. За. Ільчанінова. За. Коноплянникова.
За.
Катя.
За, за.
Куркатилов.
Да.
Олексій Павлович.
Кучер.
За.
Спину.
Олексій.
За.
Да,
Алексей Иванович? А он на машині, мені здається. Як і Теслін.
За, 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 за.
За.
Тищенко.
За.
Тесліна.
Теслін теж на транспорті сьогодні.
Трутенко.
За.
За. Шульгіна.
За.
шістнадцять за, проти нема, рішення прийнято.
Так.
Вирішили питання на розгляд сесії районної ради. Питання четверте. Про присвоєння Павлюк звання почесний громадянин Вознесенського району Миколаївської області та занесення до книги пошани. Слово надається Бурдіну Івану Івановичу, заступнику голови районної.
Шановні колеги, а, до районної ради надійшло звернення Веселіновської громади за підписю голови Румянцева ходатайством про присвоєння Павлюк звання почесний громадянин Вознесенського району Миколаївської області та за- та занесення до книги пошани. Вона керує відділом освіти, культури і соціального захисту. Дуже характеристика така є. Ми надіслали характеристику, да? Да. Тому е, ми просимо вас е, прийняти рішення про внесення даного питання на сесію районної ради. Людина, ну, заслуговує.
Запитання в депутатів? Нема? Ставимо на поіменне голосування.
Амелін.
За.
Базаренко.
За.
Богдан.
За.
Лукасян.
За.
Дем'яненко.
За. Дякую.
Журавльов.
За.
Зелінська за. Ільчанінова.
За.
Коноплянникова.
За.
Куркатилов.
За.
Кучер.
За.
Спину.
За.
Тищенко.
За.
Тесліна.
Надія. Де наша Надія? Щось не бачу.
Е, Трутенка.
За.
Шульгіна.
За.
Так, за п'ятнадцять, проти один, утрималась, немає, не голосувала один.
Рішення прийнято. Е, ви- Винести питання на розгляд сесії районної ради. Питання п'яте про депутатський запит Амеліна. Слово надається Бурдіну Івану Арсентьєвичу, заступнику голови районної ради.
Дякую, Олексій Павлович. Е, Шановні колеги, е, ми з Амеліним знайомили цією проблемою, яка висвітлювалась в його депутатському запиті. запиті. Це мова йде про спортивний комплекс школи, е, загальноосвітньої школи, ну, ліцею номер вісім міста Вознесенська і території е, парка Незалежності. Там після ремонту каналізаційного колектора було порушено, так сказати, перехід від е, шкі- ті- шкільної території до парку, і в настоящий час там, ну, просто яма знаходиться, і, ті, е, і треба там, звичайно, закінчити ремонт полотно, тому що там е, немає спуску ні з, з боку парка Стр- е, Незалежності, ні з боку території школи. І, а тим більше там с- е, е, зараз готується до ремонту тіра, де будуть е, заняття проводити по, для учнів е, всіх навчальних закладів міста Вознесенська. От. Тому е, до нас зверту, звернулись багато людей, батьків, які користуються о, послугами території загальноосвітньої шк- ліцею номер вісім. Там спортивний комплекс чудовий, і багато людей хочуть бу- з маленькими дітьми там ве- вечорами завжди бути, і декілька інвалідів також не можуть піднятися на територію школи. От з цієї, так сказати, ями, яка об- образовалась після ремонту каналізаційної системи. Тому е, до нас звернулись з заявою такою люди для того, щоб негайно відремонтувати цей, цю ділянку. І от е, смисл депутатського запиту Амеліна Ігоря Володимировича. Це звернення у нас буде до міської ради.
Запитання.
Ну, через, через сесію.
Все.
Запитань
Да.
депутатів нема? Немає. Ставимо на поіменне голосування.
Амелін.
За.
На місці всі.
Азаренко. Азаренко.
Базаренко.
А,
Не скучно.
Базаренко.
За, за.
Підніміть руку, руку підніміть, якщо за. Так, добре, є.
Богдан.
За.
Лукасян.
За.
Дем'яненко.
За.
Журавльов.
За.
За. Зелінська. За. Ільчанінова.
За.
Коноплянникова.
За.
Куркатилов.
Бігла.
Кучер.
За.
Спину. Да. Тищенко.
За.
Тесліна.
Надя.
Пропала десь. Трутенко.
За. Это.
Трутенко за. Шульгіна.
За.
п'ятнадцять за, проти немає, утрималась немає, не голосувала один.
Рішення прийнято. Вирішили винести питання на розгляд сесії районної ради.
Руку, да? Хитрук, да?
Питання
Так, вводиться Хитрук.
комісії районної ради з питань депутатської діяльності, етики, законності, антикорупційної і регуляторної політики. Слово надається Бурдіну Івану Арсеньовичу.
Шановні колеги, це, мабуть, останнє питання, да? Останнє питання. Це стосується питання з першим нашим питанням, що ми вносимо на затвердження депутатських повноважень Хитрук Олександра Сергіївни. От. Тому ми пропонуємо, якщо рішення на сесії буде прийнято, її порекомендувати в склад комісії, депутатську комісію. От і суть цього питання.
Зрозуміло. Питання є? Питань нема. Ставимо на поіменне голосування.
Амелін.
За.
Базаренко.
За.
Богдан.
За.
Лукасян.
За.
Дем'яненко.
За.
Журавльов.
За.
Зелінська. За. Ільчанінова.
За.
Коноплянникова.
За.
Куркатилов.
За.
Кучер.
За.
Спину.
Алексей, куда делся? Спину? Давай дальше.
Тищенко.
Тищенко за.
Так, Тесліна.
За.
За Тесліна. Надя, Надя?
Да, за, за.
Мгм.
Да.
Трутенко.
За.
Шульгіна.
За.
п'ятнадцять за, проти немає, утрималась немає, не голосував один.
Рішення приймається. Вирішили внести на розгляд чергової сесії. Шановні депутати, всі питання порядку денного комісіями розглянуті. Жодного питання не відхилено, всі вносяться на розгляд сесії. Дякую всім за працю.
Шановні колеги, шановні колеги, значить, ще раз нагадую, що ми в середу, сьомого травня, з вами о дев'ятій годині е, зустрічаємось на черговій сесії районної ради для того, щоб всі питання розглянути, для того, щоб вони були, так сказати, заимели силу. Вот. Будь ласка, без, так сказати, ну, ну, як завжди, у нас дисципліна на хорошому рівні. Дякуємо вам за сьогоднішню участь в засіданні, тому що згідно законодавства, які внесені зміни, ми повинні цю процедуру обов'язково проводити. Ну, нікуди ми не дінемося. Це норми закону сьогоднішнього. Дякуємо вам за роботу всім депутатам.
До побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо. До побачення.
До побачення. Приємно всіх побачити.